Лозівський благодійний фонд «Єдність» теж допомагає переселенцям. Тримісячному тяжкохворому хлопчику, який зараз перебуває в міській лікарні і який тимчасово разом з батьками мешкає у Лозовій, фонд надав матеріальну допомогу на придбання ліків. Соціальні партнери міста допомагають не тільки вимушеним переселенцям та учасникам АТО. Нещодавно благодійний фонд виділив кошти на придбання звукопідсилювальної апаратури для сьомого дитсадка, завдяки чому музично-розважальні заходи для дітей тут стали більш яскравішими і цікавішими.
У четвер одне з таких свят, свято здоров'я та спорту, вихователі дитсадка провели для дітей з залученням їхніх батьків. Дорослі розподілили дітей на дві команди – метеликів і бджілок, після чого запросили їх взяти участь у веселих перегонах. Оплесками батьки підтримували своїх дітлахів, а ті, в свою чергу, вболівали за батьків, коли змагалися вони. Виконуючи фізичні вправи, дітям необхідно було робити це уважно, а батькам довелося згадати уроки фізкультури у школі.
Ну, я думаю, для ребенка это важно, ну, для взрослого тоже это важно. Здоровье, спорт.
Очень понравилось. Я на таком мероприятии первый раз. Все прекрасно. Детки выступали тоже отлично.
І дорослі, і малі з завданням упоралися на відмінно. Вони сміливі, розумні, швидкі, мужні, гнучкі та стрункі.
Я люблю спортом заниматься. Быть смеливыми и сильными, здоровыми и красивыми, смелыми.
Завершилося свято на патріотичній ноті. Батькам подякували за співпрацю. Всіх учасників нагородили медалями. Колектив дитсадка задоволений, що в них є звукопідсилювальна апаратура. Вихователі у проведенні музично-розважальних заходів відтепер використовуватимуть мікрофони. Свята проходитимуть гучніше, а діти зможуть відчути себе артистами, говорять вихователі.
Тепер наші свята будуть більш яскравішими, більш голоснішими, більш веселішими. Як ви сьогодні побачили, можна і підключити і мікрофони, діти можуть і мікрофони тепер співати, і ведучі можуть в мікрофони розмовляти, а також музика яскравіше звучить і веселіше за допомогою ось цієї апаратури. Велика подяка.
Різноманітні розважальні заходи вихователі обіцяють проводити і на дворі, так що, говорять, буде весело всім – і дітям, і їхнім батькам.